Я щиросердечно хотів би привітати Володимира Васильовича да й всю громаду міста Коростеня з тим, що їх керівник відзначає свій ювілейний рік, це 60-й рік з дня народження. Хотів би побажати Володимиру Васильовичу наснаги, здоров'я, щоб і наступні роки він працював настільки успішно, як і до цього часу, щоб місто Коростень розвивалося.
Вітаємо його як одного з найбільш успішних керівників територіальних громад нашої держави, тому що за ці роки, а Володимир Васильович був обраний в 98-му році, вже 15 років територіальна громада Коростенська беззаперечно висловлює йому свою довіру. Він створив надзвичайно потужну систему управлінську, ефективну.
Знаєте, я почну з того, що громада міста Коростеня дуже активна, я сказав би, креативна, і вона дає наснагу до розвитку. І тому почуваєш себе в процесі того, що зробив якби аналіз, що плануєш зробити, і впевненість в те, що зробиш, тому що з такими людьми, які проживають в місті Коростені, важко працювати, але й цікаво працювати.